Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні ми з другом вирішили трошки пройтись по лісу, зимового лісу без снігу. Друг щось там під деревом купається. Чекаємо на опади. По прогнозу сьогодні повинні бути. А поки їх немає, походимо, пошукаємо, подивимося, що тут та як тут. Витягнув. Фольга? <laughs> З чим я тебе і вітаю. <laughs> Друг ось там ходить, шукає. А в мене свинцева пулька. Вбита свинцева пулька. Поки що якось так. Мініатюрна пряжечка попалась. В друга є монетка, підійдемо, покажу. Він недалеко. Казав, що якийсь крейцер.
Ну, вроде стара якась пляшка.
Да, маленька. Який рік ти казав?
тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий чи вісімдесят восьмий, щось таке.
Крейцерок один. А, кришка з люльки? Прикольно, а в мене пуговиця з гарматами. Пуговка з гарматами. Якогось гренадера. Треба чистити. Ось гренадери. Пушки. Або не пушки. Вушко є. Одним словом, непогана знахідка. І якась приблуда із землі показалась. Поки ми тут з другом балакали, вона підсохла.
Щось із чимось. Якась незрозуміла вона. Якась ця приблуда незрозуміла. Значить, ходимо ми таки ходимо з другом. Ось він там за скелями копає. Блукаємо цими лісами в пошуках нових місць. І ось, що це за місце? Містика? Їжу шмарі. Перший раз в житті таке знаходжу. Якимось комусь поклонялись серед темного притемного лісу. То що потрібно вибирати звідси? Чи які ваші думки? Ух, блін. Не думаю, що тут якесь відьомство або ще якась біда відбувається. Але щось таке тут і коїться. Може його ну його на, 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 на. І уйо-йо-майо. Ось. Видно, що якесь. І в центрі якась палка і железячка. Перший раз в житті знаходжу подібне місце. Може хтось стикався з таким, що воно таке. В таких ось дебрях. А, а ну підскажіть, будь ласка. Ні, я не був там з детектором. Я ось тут знайшов ту приблуду в ямці. Та. А ось де капище. Місце жертвоприношення і поклоніння всяким силам. Ось таке можна зустріти в лісі. В дебрях. Ось таке.
Якщо щось викопаєш, то стріл.
Да? Цікава знахідка. Прикол. Заушниця.
Ну да.
Значить, не стрьомно брати, блядь.
Ото я хотів тебе запитати, цікаво, візьмеш ти його чи ні? Чи боїшся ти містики? Да, не треба вірити в забобони, бери. Це твоя знахідка, вітаю. Да, серебрушка.
Прикольно, правда? З камушком, блядь.
Та. Ще подивишся, що за камушок.
Якщо б відкривалось, було ще прикольно.
То заушниця на вухо було, походу.
Походу, да.
Походу ми оба очкуємо, тільки мовчимо, не кажемо друг другові про це, ходячи, копаючи навколо цього капища, цього місця жертвоприношення. Сигналів тут багато, але все-таки, все-таки таке ніяке, таке сяке. Зато місце бомбезне. Ну, тепер питання. Чи боїшся ти містики, чи боїшся ти магії? В таких ось коренях закиданих є одна монетка, але бачу, що не стара. Позаяк мадярське пенго, якщо не помиляюсь. Алюмінієве, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Гарний стан, але в лісі вони зберігаються непогано. Також там був один пені, пенго, а тут розібрав ось такі пні, корені старі, дерева. Ще один сигнал і ще одна монетка. І це один крейцер. Вже другий похвастався, він вверху ходить, а він ось там. А я монетку почищу і продемонструю. О, мужика видно. Мужика вже видно. Чистим. Фу. Почистив, вже і другий похвастався. Ейн Крейцер, тисяча сімсот шістдесят другий рік. Ну, тут монетку під'їло. Супер-супер. Знахідка є.
Краса. Краса. Тільки сраки моргають. Не вибили їх ще всіх. Я маю ось таку квітку, непонятно. Тюльпана знайшов. А друг зове, також якусь знахідку має. Іду продемонструю, що у нього там таке цікаве. А ось мій тюльпанчик, походу. А ось і такого чудесного гудзика відкопав. Вушко є, вушко зігнуте. Хвилинку почищу. Красиве, правда? Вітання з глибини століть. Ну, але капище сьогодні це і моторошно, і захоплююче водночас. Коротше, поки ми тут дебатували, визначаючи, що це таке, спільного висновку так і не дійшли. Я думаю, що це якась іграшка. В народі, як, як я казав, дзига, волчок. А друг каже, що це якась бронза зламана. Точно визначитись не змогли. Ось тут її відкопав. Ну, емоції зашквалювали, коли побачив ось таку інопланетянську тарілку з хвостиком. Може хтось знає, що це таке. Я думаю, що це цей дзига, як волчок. І раз, а звідти якась кракозябра. Чи анаконда. Походу її вдома немає. Зима, як не як зима, без снігу. І плюс одинадцять. Жарко аж ходити копати. Шкода, що її не зустріли. Квартира пустує. Такий гільзач попередньо попався, мисливський. А зараз стара монетка. Зелена, значить стара. Чистимо, дивимося. Щось не можу зрозуміти, що воно таке. Один крейцер. Один крейцер. Крейцер. Почищу. Один крейцер. тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. Непоганий стан. Могло бути і гірше.
Все, друзі, сьогоднішній коп ми завершуємо. Останньою знахідкою, яку хочу продемонструвати, ось такого залізного змія. Поставив сушити. Завершуємо, йдемо до машини. Добре. Тож усім всього найкращого, мирного неба над головою, нашої перемоги. Хай усім щастить. До наступних зустрічей на каналі.